Чия це земля? Знаєте, це питання, яке крізь століття лунає знову і знову. І саме воно лежить в основі, ну, просто незліченних конфліктів. Отже, сьогодні ми зануримося в історію чотирьох, я б сказав, ключових регіонів України. Спробуємо зрозуміти, як їхнє минуле, таке складне і заплутане, впливає на те, що ми бачимо сьогодні.
Так, чому саме ці кордони? Чому саме тут так довго точаться такі запеклі суперечки? Щоб знайти відповідь, доведеться вирушити в таку собі подорож у часі. Ми простежимо, як різні імперії, народи, ідеї, як вони, наче хвилі, накочувалися на ці землі і залишали свій слід. Ми розглянемо чотири, на перший погляд, абсолютно унікальні історії, які в певний момент переплелися в одну.
Почнемо, звісно ж, з Криму. Це ж цілий півостров перехрестя, кого тут тільки не було. І греки, і римляни, і генуезці, і татари. Його історія – це такий, знаєте, справжній калейдоскоп культур, кожна з яких залишила свій слід.
Далі перенесемось на схід, на Донбас. Сьогодні ми його знаємо як промислове серце України, так? А колись це ж були просто безкраї степи, те саме дике поле, земля козацької волі, свободи, зовсім інша історія.
Тепер давайте поглянемо на захід, до Львова. О, це місто-легенда, культурний центр, який століттями був на роздоріжжі великих європейських імперій. Він вбирав у себе їхні впливи, але примудрявся завжди зберігати свою унікальну душу.
Ну і наостанок Закарпаття. Цей регіон, який ніби схований за Карпатами, мав би бути таким собі тихим куточком. Але ні, доля постійно кидала його в самий епіцентр геополітичних штормів.
Ну що ж, щоб зрозуміти, що відбувається сьогодні, треба, як то кажуть, почати з самого початку. Отже, давайте зазирнемо в давню історію цих земель. Це часи ще до того, як вони стали частиною могутніх імперій, які все перекроювали під себе.
Ось погляньмо на цю часову шкалу. Вона дуже добре показує, наскільки різними були, ну, скажімо так, стартові позиції цих регіонів. От дивіться, Львів і Закарпаття, їхня історія тісно пов'язана ще з Київською Руссю. А Донбас – це вже зовсім інше, це козацькі дикі поля. Ну а Крим – це взагалі окрема потужна історія, спадщина Кримського ханства. Тобто, бачите, кожен регіон починав свій шлях абсолютно по-різному.
Але, звісно, так не могло тривати вічно. Настала епоха великих імперій, і ці землі, кожна зі своєю унікальною історією, раптом опинилися під владою могутніх сусідів. І ось цей період, період іноземного правління, мав просто величезний, вирішальний вплив і на людей, і на їхню ідентичність.
І знаєте, що цікаво? Хоч імперії були різні – російська, польське королівство, австро-угорська, мета в них усіх була, по суті, одна й та сама – асимілювати, або, простіше кажучи, перетравити місцеве населення. На сході йшла жорстка русифікація, на заході – полонізація, мадяризація. Методи, може, відрізнялися, але ціль була одна – змусити людей забути свою мову, свою культуру, свою віру і стати частиною імперії.
Але, і це ключовий момент, який підкреслюють джерела, місцеві люди не здавалися.
Попри весь цей шалений тиск, вони століттями боролися. Боролися за те, щоб зберегти свою мову, свою віру, свою культуру. Це був такий, знаєте, постійний, впертий, щоденний спротив.
А потім настало ХХ століття. І це без перебільшення було століття просто якихось неймовірних потрясінь. Уявіть собі, дві світові війни, революції, тоталітарні режими. Все це прокотилося цими землями, наче велетенський каток, і змінило їх просто до невпізнання. Старі імперії впали, так, але на їхніх руїнах виросли нові, часто набагато кривавіші ідеології.
І от коли після Першої світової війни старі імперії розвалилися, на мить з'явилася надія. Таке собі вікно можливостей, і люди ним скористалися. Майже в кожному з цих регіонів були спроби створити власні держави. У Львові проголосили Західноукраїнську Народну Республіку, кримські татари створили свою республіку, на Закарпатті – Карпатську Україну. Це були, знаєте, такі короткі, але надзвичайно яскраві спалахи свободи.
Проте надія згасла дуже швидко. Радянська влада принесла з собою нові, нечувані трагедії. І одна з найстрашніших – це, звісно, Голодомор 1932-33 років. Це ж не був просто голод, це був штучно створений, спланований геноцид, спрямований у саме серце української нації, в українське село. І він залишив жахливі шрами, кардинально змінивши демографічний склад регіонів, особливо на Донбасі.
Але Голодомор був не єдиним інструментом радянського терору. Були ще й масові примусові депортації. Це коли цілі народи просто огульно звинувачували, наприклад, у співпраці з ворогом, і виганяли з їхніх домівок, з їхньої землі. Це була така собі колективна кара, мета якої – зламати волю і стерти історичну пам'ять.
От просто вдумайтесь у цю цифру. Понад 200 тисяч – це кримські татари, корінний народ півострова, яких у травні 1944 року за кілька днів просто зігнали, завантажили у вагони для худоби і вивезли за тисячі кілометрів до Середньої Азії. Це був жахливий акт геноциду, рана, яка, по суті, не загоїлася й до сьогодні.
Ну що ж, ми поступово наближаємося до сучасності. Кінець ХХ століття, розпад Радянського Союзу і, нарешті, довгоочікувана незалежність України. Здавалося б, ось він, історичний шанс. Але, як виявилося, це був лише початок нового етапу боротьби. І питання про майбутнє цих регіонів знову постало з усією гостротою.
І ось тут є один надзвичайно важливий момент. Це результати референдуму про незалежність 1991 року. Просто подивіться на ці цифри. Переважна більшість людей по всій країні сказала «так». І що важливо, навіть на Донбасі 83% «за». Навіть у Криму більшість 54% проголосувала за незалежну Україну. Це, знаєте, такий факт, який повністю руйнує багато міфів, які ми чуємо сьогодні.
Звісно, історія незалежної України – це не суцільне свято. Це історія постійних викликів. У 90-х роках, наприклад, були серйозні проблеми з сепаратизмом у Криму. Але тоді українському уряду вдалося якось з цим впоратися, втримати ситуацію під контролем. А от починаючи з 2000-х років, як зазначають джерела, гра змінилася. Почалося все більш відкрите і потужне зовнішнє втручання, фінансова та політична підтримка сепаратистських рухів, і це вже, звісно, зовсім інша історія. І ось тут ми підходимо до головного висновку, який можна зробити з джерел. Конфлікт, який ми бачимо сьогодні, не почався раптово у 2014 році. Насправді це лише остання, найгостріша глава у дуже довгій багатовіковій боротьбі – боротьбі за суверенітет та ідентичність. І щоб по-справжньому зрозуміти сьогодення, треба знати всю цю попередню, складну і часто трагічну історію.
І наостанок варто поставити собі одне питання. А як взагалі розповіді про минуле, різні версії історії, впливають на конфлікти сьогодення? Адже історія – це ж не просто набір фактів з підручника, правда? Це надзвичайно потужна сила, яка формує нашу свідомість, наші переконання. І, зрештою, вона формує наше майбутнє.